Коли ми їхали на полігон, мета у нас була одна. Нам від командування Азова, со штабу, е, поступив наказ їхати. І це... Їхати, звісно, туди хлопці не хотіли, тому що, е, по большому счету, ну, нам, азовцям, там робити не було що. І як під кінець першої половини е, відбивання полігона, о, е, там в один голос фактично всі офіцери Нацгвардії казали, що ну, зачем ви тут, ми не знаємо, бо у вас, ну, ви і так намного вище за їхні е, ну, всі розчоти, фактично всі. Е, да не фактично, а дійсно всі, тому що так і вийшло, що в конечному итоге там багато по яким показателям їхні офіцери ж, ну, за солдат я молчу, солдати вообще как безразлично до всього относились їхні. Офіцери дійсно були е, в захваті від наших хлопців, що по стрільбі з прямою наводкою, я ніколи не забуду, як там Юнусович східний по нашому Т Р К був, він біг практично через весь полігон, щоб нашому наводчику пожати руку. Бо він такого ще не бачив, що два вистріла, і обидва вистріла точно в цель, в щит, щит розбивався вдребезги. Він такого просто не бачив. О, і чуть, естественно, чув, но там на полігоні так е, це ніхто до сих пор не змог повторити. О, так що, як такой для Азова, там единственное, це треба було поддержать своє ім'я і не впасть лицом в грязь, просто-напросто. Е, Ну, що наші хлопці й довели. Е, Перву половину відбули, їх е, фактично сразу після стрільб сказали прямо, що Азов лучший. О, і ну, це не скривалось, і м, собиралися об'явити все, но на слідуючий день, коли офіціально вже було урочисте построєння, об'явили лучшими других, а Азов другий. Як потім е, оказалось, бо я сразу, е, коли узнав, приїхав, почав, ну, узнавати, що, що ж, в чому дело. Ну, сказали впряму, звонок сверху, Азов лучшим быть не может. З- Надо хоть кого-то с наших, но поставить на первое место. Азов уже нехай буде другим. Ну, це теж сказалось впряму і не скривалося. О, Единственное, я ж кажу, то так би, как бы в утешение отдали, що, ну, лучшому расчету нашому. О. <clears throat> Приз. Так по быту, ну, ми з самого изначально не стали підстраюватися під їхні порядки. У них, як завжди, ну, по армії, по ниточці, лиш би солдата зажать, ущемить чим-то. Е, І це вони називають порядком. Може, воно і так. Е, Наші хлопці устроїлись по-домашньому, зробили уют, і реально уют зробили. Там у когось ковричок біля кроваті, в когось що то, і їсти собі, бо в столові, особливо першу половину, ужасно кормили. Реально кормили ужасно. У нас кілька хлопців, ну, заробили язву благодаря той пищі. І це не шутки, одного взагалі поїхав на провірку і Його навіть з больниці не випустили, сказали, що чуть-чуть позже приїхав, відкрилось кров, ну, кровотечення вже було. Потому хлопці дуже швидко приспособились і організувались, почали готувати самі. Ну, після того, як ми от були першу половину учення там на полігоні, о, то наше руководство дуже швидко отреагувало на те, що хлопці почали боліти. О, і- ну і хлопці там уже самі сообща розговаривали, що більш необхідно, хто ж, ну, що з них більш нужне, тому що основний упор йшов на вітаміни, ну, і питательні. Ну, вже з цього отталкувались, закупляли сообща після, так сказати, своєї наради, що саме необхідне для, в першу чергу, здоров'я, звісно, вчитувалося. О, Ну і готовили вже самі. Е, В столову ходили, ну так, через раз, тому що, ну, їсти те, що чим там кормили, це м, веде к болезни. Ну, во-первых, э, саме більше, конечно, запомнилось е, стрельби, як завжди. Тому що це стрільби, це лишній раз вони показують, на що ми способні, чи не потеряли навики, чи чому-то научились, може ще що, то як швидко і точно, ну, сработали. Тому що, понимаете, от смысл в чому? Коли е, ми тут на полігони виїжджали у нас, ми все время отрабатывали, ну, дуже хорошо. О, всегда стрільбами були задоволені. О, і от е, просто іноді буває такий страх, що е, от хорошо, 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 ну неужели мы все время так будем? Ну вот слава богу, вот пока вот действительно так и получается, что все время, як стрельбы происходят, то хлопці отрабатывают всегда на отлично. О, і кожна стрільба, вона запоминається, тому що це, е, ну, як екзаменом, конечно, нельзя назвать, экзамен э, ми вже здали давно. Подтверждение, что ли. Після перерива, е, як ми поїхали другий раз двадцять дев'ятого липня, то, ну, нам взагалі не було смислу їхати. І, ну, хлопці відбивали, можна прямо сказати, нехотя. Єдине, я ж кажу, опять-таки, що штаб дав приказ, хлопці безоговорочно поїхали, за що їм большое спасибо, тому що там е, і погода була разна, пыль і тьма, но хлопці достойно все це пройшли, винесли. От, реально, кожному з них от, за це спасибо. І вони, е, я дуже переживав от перед цими стрільбами крайніми, що були, тому що, ну, все-таки усталость і не було заінтересованості, ну, мотивації взагалі никакой. Е, Вони хоча б своїх новеньких там обучали, а нашим не було чому там учитися. Наші і так уже все, ну, дійсно все могли. О, і порадувало то, що на от этих крайніх стрільбах все це підтвердилось. Е, Хлопці дійсно дуже хорошо відстрілялись. Ну, і тим більше там несколько вправ було. Е, Кожна вправа, ну точно, точне попадання, і на одній цілі там ящик стояв, ну, за цель. Е, Як його от сусіди не старались збити, уничтожити, так і не змогли. Ну і ми на останній цілі вирішили їм допомогти збити. Перенесли вогонь по этой цели і точне попадання прямо в ящик. Ну, це лишній раз підтверждає, що е, наші хлопці дійсно, ну, дуже високого уровня. Е, був на стрільбах, ну і, і Кіхот був, він все це бачив, Білотур приїжджав для підстраховки. О, бо ну, все-таки переживали, ми просто Білотура, щоб він контролював. О, а так, е, ну, комбат молодець, е, що там на К С П був. Е, Лепс вичисляв, теж молодий, він у нас на бойових ще не було. Ми от именно от ці стрільби хотіли провірити му- реально нашу молодіж. Е, Потому е, фактически е, старички, що вичислителі, е, що
Я говорю,
ну, е, як на К С П, так і на вогневой, вони е, не участвували в расчетах. Работала одна молодежь. І достойно себе, е, в тому числі і СОП у нас, е, ну так що, е, бо тут на полігоні він раз участвував, о, ну, то його був перший раз і холодно, о, в принципі, непогано. Но тут я убедився, що якщо буде у нас бойовий виїзд, то я убежден на всі сто, що в Собі Грек, позивний хлопця, молодий хлопець, о, дуже хорошо отработав, без ошибок. Е, Що вичислитель для нього Романчик був, це взагалі талант. Він, во-первых, е, в Запорожжі, як е, був на ученнях, то його на курсі визнали лучшим, самым лучшим из всех, хто там учився. Не просто з Азова, а із всіх. Там реально від нього в восторгі були. І так само тут на стрільбах він ні разу не підвів, ні разу не ошибся, отработав е, вместе з Собом, ну, не просто на отлично. Отлично — это мало. О, Понравилось также якорь, як командир орудия, э, тоже, ну, свою досконало доказав, яке там, в принципі, нашим хлопцям доказувати нічого не треба було, вони вже давним-давно на кожних стрільбах е, все це проходили, все це доказували. Це лишній раз тільки як закріпили, що ли, бо убіждатися вже нема в чому. Всі хочуть просто напередок клепати там. Наші хлопці вже привикли до того, що е, со сторони, що З С У, що з Нацгвардії, от що-то, да, вони думають. Так само, як приїжджав, от в першій половині Порошенко приїжджав туди, наших хлопців тупо надурили. Під предлогом, що от ви виїдете туди, розложіться, Порошенко хоче до вас туди приїхати. О, на самом деле їх просто е, виселили, щоб е, азовцями, скажімо так, і не пахло. І тоді Порошенко явився. Провів там урочисте построєння, понаграждали, як завжди, всіх, і уїхав, і тільки потім. А наші, якраз погода тоді ду- була дуже жарка. Ну, на жарі пропарились, е, як положено. О, і так само е, потім уже е, Там как бы подведение итогов було. О, ну і сказали всім, е, які там часті були підрозділення, подати списки на якісь відзнаки, там таке. Ну, нам, е, во-первых, не сказали. Ну, коли я узнав так, краєм уха, то пішов там в штаб, кажу: "Ну а як так?" "Ой, да ми забули вам сказати, туди-сюди. М, Подавайте списки." Подали. Но в конечному итоге, е, як оказалось, всіх наградили, а нам, як сказало опять руководство Азова, і так ні одної не наградили. Ніякими не відзнаками, хоча ми подавали, дійсно, тих, ну, хлопці заслужують. Ну, чесно говоря, именно на це м, для хлопців сама е, лучша б награда була, якщо б вивели на передок. Вот це була б для них дійсно сама лучша награда. Вони цього дійсно заслуговують. І е, постійно, що то Нацгвардія, ну, Київ, тільки обіщає, на самом деле обманує. Скільки раз ми тут на полігон виїжджали, і коли, коли Аляров приїжджав, і другі провірки приїжджали, кожен раз казали, що от тут стріляєтесь, і подивимося як, і поїдете. Хлопці обстрілювалися все время на отлично. Аляров в шокі був, як ми обстрілялися. Толку. Обіщав, а смысл. Для наших хлопців, якщо треба от, дійсно організувати, це, ну, скажімо так, краткосрочні виїзди, тому що обучать, обучать, да, подобні, і то подобні, е, можна обучати тут на нашому полігоні молодежь, да, можна вивезти там даже нехай на десять днів. Ну тут на місці смысл так далеко їхати, це, во-первых, со сторони, е, ну, матеріально, государ, со сторони государства, ну, со сторони государства це, ну, все-таки глупо. Це розходи, у нас в стране як не думали ніколи, ну, в цьому плані, так і не думають далі. Обучатися можна тут під боком, і це намного і лучше, і ефективніше, і результат один і тот же буде. О, Да, старичків, конечно, щоб навики не теряли, то е, теж іноді треба вивозити. Но зараз би дуже здоровий упор зробити на молодежь. У нас вже є молодежь, о, яким треба достигати того уровня, на що способні наші старі воїни. А їх дійсно, ну, заслужено можна назвати воїнами. А досуг, да, ще. Е, <clears throat> їх от вони навіть до кінця, перед самим отъездом е, теж. Ну от начало, вони питали ще, як то там, коли випускати, коли не, не випускати, бо ми для наших хлопців е, ну, організовували все-таки і виїзд в театр, і там в музеї, багато куди їздили. О, несколько раз в театр, несколько раз, ну, по разным музеям. О, У них все время, от що інтересно, на совещаннях, я проходив совещання у них, і от Азов опять заказуєш машину, там, допустим, в театр. І другі: от опять Азов. Е, ну, а Іванющенко каже: так а хто вам мішає? Ну, вони поїхали, договорилися для своїх людей. Е, хто вам не дає? Нехай їдуть, все. І <laughs> тут несколько раз, що от таке було, повторяв, хтось да й не видержить. Ну, дійсно, ну, опять-таки, це заслуга самих же наших тих хлопців, що там, ну, знаходились, бо реально їздили самі своїми силами і організовували подобні поїздки. Ну, о, з їхньої сторони, більш всього, що е, от їм треба було, щоб ми так, як вони, віддавали честь. Там ходить строєм, там ще що-то. Е, І більш, е, в принципі, я точно знаю, що тому самому Іванющенку е, було указання, що к концу полігона зробити з Азова нормальне підрозділення, це по їхніх е, нормальне, це так, як, ну, у них, у всіх. О, це по їхньому нормально. О, ну, ну, а нас вони не розуміють, як це так, що у нас от более м, все проще. Проще. Да ну, о чому можна казати, якщо вони нас не розуміють, що вони штрафників на передок відправляють? О, а у нас наоборот, штрафників не, не вони навіть це не розуміють. От Азов мені в чому нравится, що дійсно наперед е, штрафників не відправляють. І це правильно. Тому що, щоб поїхати на передок, це треба заслужити. Е, Хотілося дійсно пошвидше, і ми і вернулись швидше. Ну це е, хлопці, звісно, молодці, вони треба було б дольше бути, вони були б і дольше. Е, Це дійсно молодці в цьому. Получилось вернутися раніше. Е, Вертались, звісно, коли узнали, що от уже уїжджаємо, то раді були всі. Собирались, погода була дуже погана. Ну, хлопці молодці м, по такій погоді, і швидко собрались, і спакували, все загрузили. Ну, і повертались, ну, звісно, з хорошим настроєнням, додому. Ну, всі, даже, е, що от обратив внимание, що казали не от именно там на базу, на Юрівку, там, чи, а от именно додому. Настроєння було хороше у хлопців. Ну, за время выезда вот этого в село, Ста- в село Старе на полигон, все-таки длительный период, полгода. М, Полгода — це дуже здоровий срок. Ну, все-таки з сторони дивишся, і от зараз ці хлопці, що вернулися оттуда, е, ну, воно заметно, с- що все-таки сплоченіше, дружніше, більш, е, ну, наверно, такі условия е, заставляють людей бути м, ну, ближе друг до друга. Вони е, вместе жили все-таки тут по комнатам, е, по скільки там, по шість чоловік, хто як живе. А там в, в палатках е, всі у всіх на виду, все, що видно, хто-то себе, може, в чому і здержував, бо зна, що погана якась черта, хто-то, ну, то, що вони сплотилися, це точно. Е, Надо бойові. Нам надо бойові.